За довгі роки праці у податковій службі я зустрів багато людей. Комусь я допомагав, а когось просто притягував до відповідальності. Захищав і руйнував чужі фінансові плани. Намагався заробити сам, ну і звичайно десь грамотно обійти закон. Пропускаючи через себе тисячі людських історій, інколи я натрапляв на таке, що виходило далеко за межі. За межі не лише моєї компетенції, а й взагалі уявлень про нормальне. Я вже й не пригадаю, коли саме почав записувати те, що вражало найбільше, так то я завжди тягнувся до містики, хоча особисто я її ніколи не бачив. Практично, якщо не брати до уваги закономірності і висновки, які я робив, аналізуючи чужий досвід. А ось про це далі. Коли я наблизився до виходу на пенсію, я зацікавився адвокатським ремеслом. Ну ось знаєте, не сиділося вдома. Мозок працює, захищати чужі права виявилось прибутковою справою. Знайомств і зв'язків побільшало, і поповнювалася моя дивна колекція містичних історій. І ось сьогодні я нарешті дістався до коричневої теки. Ось вони, всередині аркуші у прозорих файлах. Жодних плям, жодної зігнутої лінії. Я кілька років її не чіпав. А тут ще й Геловін, модне західне свято, чому б і ні. Випив у кабінеті, захотілося згадати. Та ще й ви сьогодні зайшли, тож послухайте трішки. Спершу це були знайомі, клієнти, колеги і дехто з друзів. А з роками мене все більше тягнуло до чужих людей. Свої вони як відкрита книга, а от перехожі чи далекі родичі друзів – це завжди шанс віднайти діамант. Буває, чужі кошмари викликають подив, частіше сумніви, бо все, що бачить людина, можна списати на викривлене сприйняття. Ну, не знаю, наприклад, стрес, дія речовин, або ж просто банальне бажання обманути. Але які тоді гарантії, що почуте справді відбулося? А ось гарантія одна – моє вміння налаштовувати людей на щирість. Співрозмовник навпроти не має жодних варіантів, окрім як просто розповісти правду, просто з вуст і відразу на папір. Вони говорять, а я пишу. Іноді мої гості самі беруть до рук кулькову ручку.
Щоправда, тоді в них тремтять руки, з'являються граматичні помилки та псується історія. Щоб отримати чистий, нічим не заплямований досвід, я можу поділитися коньяком чи німецьким пивом. Ну, тобто сам розповідаю щось особисте, аби інший відкрив душу. Мушу визнати, велика частина цих рукописів сьогодні виглядає сумнівно. Але серед усього інформаційного шуму є і те, що чіпляє, примушує мислити. А цим я у вільний час займатися не люблю. Мабуть, тому я рідко дістаю цю теку. Сьогодні я поділюся з вами деякими записами. Я не вказуватиму повних імен. Частину текстів мені довелося допрацювати, щоб вони були читабельними, ну і хоча б трохи зрозумілими. А ось як ставитися до почутого, вирішувати вам у кожному випадку окремо. Історія перша. Цю історію мені розповіла жінка на ім'я Наталя. У нас район був спокійний, але скільки себе пам'ятаю, навесні пропадали діти. Стовпи завжди обвішані тими оголошеннями. Мені й досі моторошно згадувати. Мати мене ще змалку привчила весь час у полі зору бути, не забавлятися на дворі. А як я поступила до університету, старшою стала, то іначе як і випадків тих злих поменшало. Був квітень. Я верталась від подруги, ми трохи засиділись, відмітили день народження, а мені через проспект перейти, пару будинків минути, щоб дійти додому. Спокійно переходжу вулицю, а людей як назло нема взагалі. От щезли і все, каблуки мої цокають, аж саму напружує. Та ще й Віталік мій на грип захворів, лежить вдома, тому я була сама. Ну а що я буду батьків турбувати, маму та й тата? Майже дійшла до тротуару, і тут чую плач дитини у темряві, якраз там, де арка між будинками, туди ж мені й треба. З арки виходить жінка, крокує криво, ноги підгинає так, візок штовхає з дитиною перед себе. Ну, думаю, інвалід або щось таке. А дитина плаче, мене це якось налякало, бо ми ж з Віталиком якраз про дитятко говорили недавно, що було б добре вже народити своє. Я без задньої думки підійшла та питаю, може, допомогти треба? Чи все добре з дитиною? Вона голову поверне у шапці, а там деревина замість обличчя, побілене вапном гладеньке дерево, та ще й бруньки стирчать зелені. Я ту запам'ятала дуже добре. Від страху не змогла ні закричати, ні побігти. А воно підіймає викривлені гілки, на які сіру куртку натягнуто.
Стукає швидко так, як дятел. Посередині відкрилося дупло. Ну, чисто рот без зубів. І тут чую, як хтось вибігає слідом. З повної темені показується чоловік, щось мені кричить. Він підбіг та гепнув цю деревину зверху. Воно впало на тротуар, затремтіло та зашипіло, ніби кущ на вітру. Я якось автоматично до коляски з малям кинулась. Змогла ноги від землі віддерти. «Стій!» – волає той дядько. То я й завмерла. А ти хто? Ти одна з них? Що ти тут робиш? Він ще раз вдарив дерево в одязі. Розтріскалось, затихло. Тут я нажахалася найдужче, бо мені здалося, що зараз попрощаюся з життям, що зараз він і мене по голові. Ні, ні, я додому йду, я тут. За чоловіком з'явилася дівчина. Вона була трохи старша, ніж я тоді. Жива вона, жива, хіба не бачиш? Підійшла до мене, дивиться в очі, за плече взяла м'яко. Тебе як звуть? На- Наталя. Наталочко, ти тут вечором не ходи. Зараз весна, дерев'яні лізуть. Можеш їм під руку потрапити. Що? Які дерев'яні? Очима кліпаю та й погляд переводжу. То на цього дядька, то на візок. Дівчина взялася заспокоювати дитятко, а той дядько із сокирою закинув собі на спину ту істоту. Дерев'яну істоту. Так вони й пішли назад до темної арки, звідки всі з'явилися. До самого дому я йшла на твердих ногах, а потім ще годину коліна розігнути не могла. Спеціально оминула будинки там поряд. І йти прийшлося значно довше, ніж завжди. Нікому ніколи не розказувала про цей випадок. Мама у мене страшенно чутлива, а Віталік пальцем біля скроні покрутив би та й все. Він до самої смерті черствим був, ти ж знаєш, каменюка. І що то було насправді, що я взагалі бачила, я не знаю. Нічого схожого я ніколи не чула ні у нас в районі, ні взагалі у місті. Казали тільки люди, що маніяк підманює дітей, от тільки не знайшли викрадача. А вже пройшло багато років, воно мене непокоїть. Не постійно, але думаю. Ну знаєш, з одного боку, може в інтернеті зараз би щось знайшла, а з іншого не хочу навіть лізти. Навіщо? Тому на дерева я звертаю увагу з тих пір. Буває, вийду з роботи, бачу, як старий дуб або горіх без вітру хитається, витягне гілки і дивиться недобре. Я ж звідки знаю, що дерев'яні, якщо насправді живуть, то на мене мають злість. Мабуть, того, що я побачила їх, а не мала. Парки і ліси з тих пір я оминаю завжди.
Річ у тім, що діти і справді зникали у масиві, що виріс між колишніми вулицями Стасюка та Червоноармійською. Чи бували ви там колись? Коли Наталя вкотре розповідала про той вечір, у неї тремтіли пальці. Стійка та дуже досвідчена нотаріус, яку побоювалися серйозні люди, тихим голосом перепитувала у мене, як це давно біля будівлі тут росте липа. У Чернівцях багато дерев. Інколи справді здається, що вони живі. Рухаються в напрямку до мене, коли, наприклад, я прогулююся парком Шевченка. Перекривлені від злоби на людей морди, я, звісно, міг розгледіти на деревині. Однак зі мною рослини ніколи не говорили. Історія друга. Психологія не одразу дає заробіток. Це дуже довгий шлях для молодого фахівця. Я тоді перейшов на четвертий курс. Влаштувався до школи у Ленківцях, трохи за Чернівцями, на півставки. Єдина школа, де знайшлося вільне місце для практичного психолога. Казали, що жінка, яка тут працювала до мене, померла внаслідок важкого захворювання. Мені дістався її кабінет та ще кілька товстих папок із матеріалами. Завантаженість у мене була не те щоб велика. Години дві-три на день я проводив тренінги для старшокласників. Іноді я підміняв когось із учителів. Зі школярами я спільну мову знайшов відносно легко, а от із колективом ні. Кожного дня доводилося важко добиратися. Година на автобусі, потім ще від зупинки йти порожніми вулицями. І, знаєте, мені не подобалося, як місцеві на мене дивляться. У вікнах стоять. Відчувалося це непривітно. Бувало, знаєте, зайду до вчительської, так усі замовкають, кидають косі погляди. Спочатку я до цього ставився нейтрально. Новачків ніде не люблять, особливо в бюджетних організаціях. Все було спокійно лише у вересні. А потім почалися дивні святкування, особливі заходи у школі, День рівноводдя, п'ятниця останньої хвилі, болотяні вечорниці. Це взагалі, бляха, що таке? Вони розвішували плакати в коридорах. Директор завжди запрошував мене прийти. З ним, власне, ми добре спілкувалися. З ним і ще з однією молодою вчителькою. Вона там, до речі, теж не була місцевою. І ось один такий захід я відвідав на початку жовтня. Ніби зараз перед очима. Посеред спортзалу стоїть обліплена фольгою куля. Дорослі й малі водять хороводи, співають щось незрозуміле. Знаєте, таке, як наче народні українські пісні.
А от тільки я ні слова не розібрав. Це складно пояснити. Відчувалось так, ніби знайомі звуки зліпили докупи, але взагалі без якогось сенсу і зв'язку. На верхівку кулі хтось приклеїв целофановий пакет з намулом. Із пакету того щось текло донизу. І нікого це не хвилювало. Дітлахи кружляли в танці, ловлячи те рідке болото долонями. Пізніше, звісно, я зрозумів, що місцеві водойми мали якесь сакральне значення для ленківців. Директор плескав мене по спині. Мовляв, втягуйся ти, не віддаляйся від людей. Ми тут віруємо у старі традиції, не треба, мовляв, відкидати нас. Давай з нами. Тривожно мені було й на батьківських зборах. Приходили звичайні собі люди, молоді та не дуже. Одяг звичайний, розмови звичайні, а гулі на голові. А лоб, що лущиться у батьків, зіниці відблискують, як при застуді, якісь, бляха, нездорові каламутні очі. І вже ближче до листопада я почав це помічати й у деяких учнів. У кожному класі були ті, хто постійно шкрябав собі голову. Так на підлозі у коридорах я бачив все більше товстих шматків шкіри, і ніхто крім мене на це взагалі не зважав. Медсестра казала, що то просто осінь, мовляв, алергія, дерматит у когось, все нормально. Я, звісно, намагався їй сказати, що як це, бляха, нормально, шматки шкіри просто у коридорі лежать. Меню у шкільних обідах майже завжди складалося з недосоленої та дуже недовареної риби. Ось ті жовто-зелені рибини накладали усім безкоштовно, від першокласників і до завуча. Я намагався не кривити обличчям. Потім ще півдня мене нудило, тобто я досить швидко перейшов на домашню їжу з собою у контейнері. Учні ніколи не конфліктували між собою в школі. І до цього досвіду, і після нього я ніколи не бачив настільки дружнього колективу. Знаєте, мені б як психологу тішитися з цього, а мене це непокоїло. Коли вдарили перші морози, директор оголосив траур. Озеро, мовляв, замерзло, для води це погано. Тужити будемо до весни, поки лід не зійде. До того жодної музики чи гучних святкувань, навіть новорічних. Бувало, я розпочинав бесіду з тією молодою вчителькою. Поводилася вона прихильно, але віджартовувалася завжди, переводила тему, повторювала, що ленківці потрібно просто пізнати ближче, пізнати їх ближче до того, як робити передчасні висновки.
Знаєш, у тебе обличчя складне, думаєш багато дурного. Будь простіше, ніхто тобі тут не ворог. Взимку добиратися до школи і назад стало взагалі нестерпно. На автобус я чекав хвилин двадцять-тридцять замість десяти, як раніше. Сесія, навчання, потрібно готувати дипломну. Я почав думати про звільнення. На той момент мене вже добряче так закидували додатковими справами, як от чергування після уроків. А це ж все не входило до моїх обов'язків. Однак я не став відмовляти директору. А він хоча б інколи запитував, як я, що я. Більшість моїх колег навіть віталися зі мною крізь зуби. Вони мене цим, звісно, дратували. Колеги, якщо ми хочемо вижити у мінливому світі сучасності, то мусимо бути відкритими для молоді. Приймати, направляти, казав директор на черговій педраді, поглядаючи на мене з-під прямокутних окулярів. Інші просто кивали, погоджуючись. Того вечора, коли все сталося, я залишився у школі сам. Чергував. Прогулювався порожніми коридорами та почував себе вкрай незатишно. Якісь надто широкі вікна, які взагалі нічим застелити. Надто голі дерева на дворі. За невеликим пагорбом одразу кладовище. Якщо придивитися туди, то можна побачити верхівки хрестів. Цілком спокійний настрій почав розхитуватись. Розхитуватись тривогою, а потім і страхом. Я пив чай, грався телефоном. Камер відеонагляду у школі не було. Тому я вирішив подосліджувати будівлю. Коли мозок зайнятий чимось, менше тривожиться, зайшов до вчительської, ключі від якої зараз теж були у мене. Перелистував класні журнали, методички. Сам не знаю, чому я зосередився на плані евакуації на стіні. З-під нього щось визирало жовтим трикутничком. Зняв обережно план. А там позаду такий же план, тільки вицвілий. Мою увагу привернула товста крапка від чорного маркеру. Вона вказувала туди, де була їдальня. Видно, що маркер намагалися затерти. Папір був якийсь пошкоджений, але все на ньому розрізнялося добре. Укус дурної цікавості трохи перекрив моторошну тишу порожньої школи. Сфотографувавши старий план, я повернувся на місце та покрокував до їдальні. Там нічого незвичного. Ті ж самі столи, стільці, вимитий посуд. Люк я знайшов далеко не одразу, тому що у тому кутку, куди вказував чорний маркер у плані, стояла вішалка. Розгледіти тонкі шпарини внизу – це те ще завдання. Навіщо я той квадратний люк підняв, нащо спустився?
Зійшов сходинами, підсвічуючи через мобільник. Навколо шматки бетону, мох, холодно так. Я пройшов далі, заглиблювався десь хвилин п'ять. Коли з'явилася перша лампочка над головою, я зрозумів, що знаходжуся у печері. Під стелею тягнуться дроти, під ногами побутове сміття. Ліхтар на телефоні вимкнув. Чим далі, тим більше вологи на стінах. Чути, як десь крапає вода, дзеленчить об метал. Минувши кілька поворотів направо та вліво, я вийшов на відкритий простір. Це було справжнє приміщення, що нагадувало підземну кухню. Кілька холодильників, миски, підноси, а ще там неймовірно тхнуло гниллю. До пам'яті вкарбувалася дерев'яна балія, повна мертвих рибин, ненормально великого розміру, порізане тіло, білі кістки пробиваються через луску. Довгі хвости нагадують кишківник. Ей, ти що тут забув? Грубий, звіриний гуркіт, а не голос людини. Я ледь не впустив телефон. Озирнувся. Збоку до мене біжить Іван Миколайович, шкільний завгосп. Звичайний вусатий чоловік тепер став повністю синім. В руці він мав щось схоже на палицю. Сам він покрився лускою, а прямо з пупця у нього звисав блідий довгий язик, майже до землі. Я рвонув, куди гляділи очі, у темноту, через болото під ногами, повертаючи навмання. Перечіпався, повертав. Кілька разів мене ледь не затягнуло якесь трясовиння. Відірвав ногу, черевик залишив всередині. Лампочки зверху знову з'явились. Завгосп кричав голосніше. Не тікай! Я дещо поясню тобі. Зупинись! Ти не вийдеш сам. Голосно тріскають пластмасові пляшки під ногами. Бігти в нікуди та весь час чути чужі кроки звідусіль. Це дуже страшно. Мені досі буває сниться, що я блукаю в чорноті. Погоня, великі шматки гнилої риби, крик. А подітися немає куди. Я біжу по колу. Не знаю, що мені допомогло вибратися, чи це Господь, чи випадковість, поняття не маю. Я навіть поняття не маю, скільки тривало це переслідування. Прийшов я до тями вже коли пробивався через сухий колючий чагарник, вибіг прямо на березі. Після того я зліг з пневмонією на два місяці. Навіть вже не чекав на останній автобус ленківців. Біг пішки до Чернівців з повністю промоченими ногами та в брудному зіпсованому одязі. До школи я більше ніколи не повертався, навіть за трудовою книжкою. Змінив телефонний номер, повернувся до університету. Не працював до отримання диплому. І знаєте, я якось чув, що в Ленківській школі таки працює психолог. Однак хто це та як у неї, чи у нього склалася доля, мене цікавило вже мало.
Станом на сьогодні школа закинута. Прийнято вважати, що майже усі жителі Ленківців виїхали за кордон, а дітей забрали з собою, якраз коли розпочалася ковідна епідемія. Перший важливий момент – це одна особистість. Він ще до того, як отримав докторську ступінь, завжди був серйозним хлопцем. Жартів ніколи не розумів і не підтримував. Дивакуватий. Так, але це специфіка професії. Точно не складав він про себе враження як про фантазера. Другий момент, більш вагомий, це те, що я знаю сам. У дві тисячі сімнадцятому році місцевий пенсіонер, заслужений вчитель, що віддав цій ленківській школі все життя, розкопав три могили на кладовищі, зносив тіла до озера. До того він кидав до води мертву худобу, запевняв, що потрібно витравити потвор, що життя вони черпають від води, тому воду цю потрібно зіпсувати. Сьогодні цей чоловік у психіатричному інтернаті. Справді нездоровий. Він вже ніколи не вийде. Подробиці справи мені повідав старий санітар. І саме цей санітар ніколи жодним чином не перетинався з цим чоловіком. І я це знаю, тому що обидва мені видали буквально все, що могли. Я ніколи не бачив містики. Мабуть, глибоко в серці я трішки заздрю таким співрозмовникам. До того, як потрапити до моїх рук, ці люди і справді зіткнулися з нутрощами нашого світу. В певному сенсі стали обраними, адже реальність зовсім не така, якою ми її бачимо щодня. Існують будинки та подвір'я, які ти ніколи не знайдеш випадково. І підземелля з водяними потворами під школою теж існують. Потрібно бути просто трохи уважнішим. Скільки всього я ще можу розповісти про Чернівці, та й про міста поряд. Знаєте, справа не в тому, що це особлива територія, зовсім ні. Просто я живу тут останні двісті років. До того був Івано-Франківськ, Київ, Чорнобрама, ще багато поселень зі своїми легендами, тільки ось я їх не записував. Надто довго покладався лише на пам'ять. Я веду довгі бесіди з жертвами. Шкода тільки, що у їхньому брудному хаосі зі страху і дурних думок далеко не завжди знаходяться діаманти. Для мене це найгірше. Я колись і сам був психологом, і слідчим був, і навіть вертебрологом-масажистом. Думаєте, я за сімсот тридцять три роки не навчився відрізняти вигадки від правди? Я наповнюю їхні вени власною слиною. Це прибирає бар'єри, викликає відчуття довіри та щось схоже на емоційну прив'язаність. При цьому бідолаги зберігають здатність до чистого мислення, чим я й користуюся, ведучи ці нотатки. Вони упізнають мене.
Пригадують спільні моменти, бачать у мені когось близького, мабуть. А тепер дозвольте, я вам покажу, як все це працює, та як я виглядаю поза людським тілом. Воно, знаєте, свербить постійно. Ну, не тремтіть, не ховайте руку. У вас там дуже добре проглядаються вени. А отже, все пройде швидко. Я ж не зі зла це роблю. Просто вірю, що коли поїдаю серце іншого, то переймаю його знання, переживання. Я запевняю вас, це єдине, що справді має значення. От тепер добре. Спробуйте згадати, що цікавого чи незвичного ви бачили у своєму житті. Чи зустрічалася вам містика?